Всім доброго дня! Привезли чергову новинку, так зване АВР побутове. В виконанні однофазне та трьохфазне. Даний виріб потрібен для автоматичного перемикання від мережі на альтернативне живлення.
А, все ты кидаешь.
Працює воно наступним чином. Цей автомат у нас це вхід від мережі від города, це альтернативне живлення. Імітуємо, що у нас пропадає мережа від города. АВР одразу перекинула на альтернативне живлення. Якщо ж город з'являється, АВР перекидає автоматично на живлення від города.
Снимать. Всем. И это, смотри.
У цієї АВР є декілька режимів роботи. Це режим авто та режим мануал.
Проверьте коробку
В режимі мануал ми можемо самі перемикати тумблер від города або від альтернативного живлення, будь то генератор, акумуляторні батареї або сонячні панелі.
Ну, вот это все это. Не, ну это
Дуже важлива деталь. Дуже важлива деталь. Коли АВР стоїть в режимі авто, не можна вручну перемикати тумблер.
ну,
Також є деталь, що даний виріб працює в діапазоні 185-250 вольт. Якщо буде вище або нижче, даний виріб спрацьовувати не буде і буде згорати катушка.
И мигать. Далі ограниченное время. Там полчаса осталось, если так, там тоже так вроде все нормально, я разобрал. Даже тут ця ще камера, помнишь, там такая типа.